Чоловік-дипломат. Він починав свою кар'єру з Антоном Денисовичем Бутейко. Ми разом з ним працювали в Сполучених Штатах. Потім було відрядження в Латвію. І що я зрозуміла? Основне, що світ тримається на спільності цінностей. І це є основа миру. Саме тому наша така жіноча організація, я сподіваюся, стане доповненням до вашого потужного чоловічого колективу. І повірте, ті проекти, які ми організовуємо в різних країнах світу зараз, і Близького Сходу, і Європи, і Америки, і так далі, разом з вами наберуть просто більших сенсів і більшої сили. Україна, проявляючи таку велику звитяжність, на сьогоднішній день залишається непізнаною. І от крос-культурна дипломатія, коли показуючи спільне між нашими народами цінності і традиції, що зберігалися нашими батьками, які ми маємо передати наступним поколінням, воно дасть можливість реально нам рухатися в правильному напрямку і залишити у спадок мирну Україну. Я щиро дякую за честь мати бути тут з вами. Щиро дякую за вітання.